Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Чернігові виробляють сучасні електробайки, не гірші, ніж за кордоном. Нещодавно виграли тендер від Укрпошти. Історія успіху під час війни в сюжеті Ольги Читайло.
І можете обрати або на педальках, або на електротязі. І поїхали.
Електровелосипеди, які ми тестуємо, невдовзі почнуть використовувати поштарі. Укрпошта замовила два десятки таких байків. Ось вони зблизька, заряду вистачає на понад 40 кілометрів.
А ось оця батарея, вона має ємність 14 ампер-годин.
А створили велосипеди тут, у Чернігові. У цих цехах почали працювати під час війни. В цьому і унікальність, і увесь ризик. Наважитися запустити велике виробництво у місті, яке рік тому тримали в облозі росіяни.
Тут виробляють прес-форми.
Олександр каже, у бізнес переросло захоплення. Разом з такими ж ентузіастами із Чернігівської політехніки створили стартап.
Я був викладачем, я працював з нашою командою хлопців в університеті. Команда завжди варіювалась в межах 10-20 чоловік. Ми почали з розробки, я тоді ще вів гурток електричного картингу. Це був перший електричний картинг в Україні.
Та модель завоювала перше місце у класі електро на етапі Кубка України з картингу. Далі ентузіасти взялися за електропривід для човнів, баги та квадроцикли. А потім звернули увагу на сферу логістики. Там дуже потрібен дешевий і надійний електротранспорт.
Кожен бізнес, він так чи інакше стикається з логістикою. Ми з клієнтом контактує ця перша і остання миля, і вона бути повинна зручна і швидка.
Ще одна фішка – ця техніка максимально українська. Тут у Чернігові її проєктують місцеві конструктори.
Це модель City була презентована на Укрпошті для перевозу різних грузів. Там.
Тут же на заводі виготовляють корпуси. Ось із цього шматка металу створять раму. Тут же виготовляють батареї, тут же і збирають велосипеди. Із рук Дмитра виходить готова техніка. Він велоспортом займається професійно і про велосипеди знає все.
С плюсов этого велосипеда — это компактность его. Очень компактный и хороший, удобный для города. За счет своих багажников он может перевозить, в принципе, грузы достаточно габаритные.
Щоб підтримати українського виробника техніки, торік депутати ухвалили закон про локалізацію. Згідно з ним, на 10 років встановлюють обов'язкову квоту на українську продукцію під час закупівель міського транспорту, комунальної техніки, залізничного транспорту. Спершу 10% щорічно поріг збільшуватиметься аж до 40%. Закупівля електробайків поштою формально не підпадає під дію закону, але ідейно це те, чого прагнуть досягнути, каже автор документа нардеп Дмитро Кисилевський.
Якщо держава витрачає 1000 гривень на український товар, 400 гривень з цієї тисячі повертаються в бюджет податками.
Підприємство Олександра планує розвиватися саме в Чернігові. Так тримають виробничий фронт, а їхні велосипеди уже, до речі, оцінили бійці на передовій.
Але він дуже класний. Сьогодні я на ньому проїхав по такій місцевості близько 10 кілометрів. Це мені зекономило велику кількість часу.
Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.